Все бегут. Очень страшно. Вибухи і масштабна пожежа в культурній столиці Росії. Рівень тривожності безмежний. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин», в студії Наталія Мартинюк. У цьому випуску розповімо вам про гарячі події в Російській Федерації. Масштабні пожежі охопили Санкт-Петербург. Місцеві ЗМІ повідомляють, що величезний стовп диму піднявся над Красногвардійським районом північної столиці РФ. За словами очевидців, загоряння сталося біля залізничної станції «Струмки». Там зараз працюють пожежники, а дим видно в різних точках міста. Подивимося відео. За інформацією російського МНС, загоряння виникло на Піскаревському проспекті 125. Повідомляють, що вогонь охопив великий ангар. Що в ньому знаходиться, поки офіційно не уточнюється, але у мережі вже з'явилися дані, що в цьому місці могла бути нафтобаза.
Ой, опять что-то взрывается. Вон, вон, вон. Ой-ой-ой. Вау, взрывается.
Місцеві повідомляють, що під час пожежі було чути вибухи. Також поки невідомо, що стало причиною загоряння, але занепокоєння росіян вкотре перебиває рекордні показники. Далі процитую слова одного з мешканців міста, який захоплено спостерігав за полум'ям розміром з житловий будинок. Посмотрите, какой пожар. Тут недалеко заправка, а вон там наш дом. Это очень страшно. Пипец, ребята. Тут пипец. Огонь все ближе с домами. Взрывы, все бегут. Здесь страшно находиться. Кінець цитати. Не викличе подиву, якщо Міністерство оборони Росії повідомить про чергове успішне запобігання українському теракту. Втім, полум'я в Петербурзі – акція не нова. Так, учора, 2 вересня, масштабна пожежа сталася на території одного з холодокомбінатів міста. І здавалося б, до чого тут Україна? Вкотре у спробі протидії внутрішнім проблемам російські громадяни стали звинувачувати Україну в пожежі на холодокомбінаті. Як відомо, це дуже важлива стратегічна ціль ЗСУ. Ба більше, культурні жителі Пітера настільки засмутилися, що запропонували у відповідь вдарити ядерною ракетою по Києву. Реакції під коментарями кажуть самі за себе. Друзі, пишіть у коментарях, що могло бути причиною масштабної пожежі в Санкт-Петербурзі та чи звинуватять у черговий раз Україну. До зустрічі!